Переходимо тепер до Авдіївського напрямку. Тут росіяни теж стало атакують з північного флангу і мають вони там, на жаль, просування. Ось воно показано на карті. Попередні всі дні вони активно лізли в напрямку Очеретиного, дійшли ось тут до підстанції. Вона знаходиться на вулиці Енергетиків. І зараз бачимо, що також окупована ділянка біля цього селища, вона вже трохи розширилась. Окремо вони йдуть на північний захід в напрямку Новокалинового. Червона зона тут заступила вже на перші приватні будинки цього населеного пункту на вулицях Садовій та Степовій. От. Якщо говорити про цей напрямок загалом, то Кирило Буданов, голова нашої розвідки, нещодавно взагалі ось цей весь район назвав для росіян стратегічним напрямком на Покровськ. І справді, росіяни зараз лізуть якраз на північний захід. Якщо подивитися по карті, через Очеретине, до речі, проходить і залізничний вузол важливий, і проведемо лінію до траси, тут, бачите, якихось 13 кілометрів, і це, в свою чергу, важлива артерія для нас, яка веде до Покровська, проходить через Костянтинівку, через Часів Яр, тому не дарма голова ГУРу говорив про те, що це стратегічна ділянка фронту для росіян, і вони будуть туди кидати свої сили. Якщо говорити про південь, то після окупації Первомайського до Нетайлового ніякого руху не було. Ви бачите, що тут теж проходить траса, яка підводить безпосередньо до самого Покровську. Тому якраз в цьому районі далі вже повинні бути наші фортифікаційні споруди, наші лінії оборони, про які говорили і раніше, і ще 2 місяці тому. Надіємося, що так воно є насправді, і вони вже набагато якісніші, найбільш окопи більш глибші, рокатні дороги проведені, протитанкові рови відповідної глибини і ширини. Там насправді все під контролем, і ось ці от ця мережа озер поблизу Бердичів, Семенівки, Орлівки, в тому числі навіть це Уманське. Ви бачите, що тут вони ці водойми по факту росіян зупинили, тому ми маємо ось ці сталі рухи в напрямку Очеретиного, важливого, Новокалинового і Первомайське, через яке теж проходить траса, яка по факту веде до Покровська. Тому штурмують там росіяни. Один зі штурмів на Авдіївському напрямку оприлюднили і в 47-й нашій окремій механізованій бригаді. Традиційно там російський десант після ураження їхньої техніки пішов в розсипну, атакували росіяни танками, піхота їхала на БМП, Це вже ви бачите втікаючих окупантів, які спішились. В цей момент їх доганяє наш снаряд від гармати Д-30, а от по решті, яка там попереду і встигла забігти в посадку, відпрацювали вже наші FPV-дрони. Про це говорять і в бригаді, і також наголошують, що попри те, що окупанти там несуть великі втрати, ворог все одно нарощує свої сили, і що ще раз підтверджує важливість цього напрямку для нього. Спускаємось далі по карті вже нижче, дивимось район Мар'їнки. Теж надзвичайно важкий напрямок, мені здається, зараз на фронті ніде не просто. Росіяни тут активно почали лізти в напрямку Георгіївки і, звичайно, це Красногорівка, яка по факту недалеко від Невельського, де наші сили оборони стримують всі штурми росіян. І ви бачите, що Первомайське, Нетайлове тут теж недалеко. І росіяни, якщо говорити про Красногорівку, добігають там в ці перші будинки, закріпитись там не можуть. Ми вже і розглядали чимало відеофактів, які публікували наші бригади, де ворога в будинках, навіть якщо там їхні відділення там по 10 чоловік, декілька відділень, там 20 забігло, то одразу оперативно вони зачищаються. Працювала там і наша авіація. Всі в нас теж розуміють, наскільки це важлива ділянка фронту, в тому числі і для нас. І якраз біля Красногорівки відстрілювались росіяни, буквально вчора з'явилось ввечері це відео, відстрілювали вони санцепьоком, і наші пілоти важких дронів Баба-Яга, так їх називають росіяни, зробили влучні скиди по російському санцепьоку, також там ще знищили їхню одну БМПшку. От, Санцепьок важка вогнеметна система, і вона справді несе великі руйнування, тому що там є термобаричні боєприпаси, вони випалюють буквально площу ураження, але є в неї і мінуси, тому що дальність стрільби там в кращому випадку 6-8 кілометрів, і від повномасштабного вторгнення від початку ми вже знищили там більше 30 їхніх цих ТОС Санцепьок. Відповідно, статистика показує, що вони стріляють там на 6-8 кілометрів, а не, до прикладу, як самохідні артилерійські установки, які можуть завдавати ураження за 30-40 кілометрів і там навіть на всі 50. Відповідно, Санцепьок дістають і наші FPV-дрони, а в цьому випадку влучно відстрілявся наш важкий безпілотник, як їх називають гексакоптери. Вони можуть нести і протитанкові міни, і там і 120-ті міни. Відповідно, Санцепьок від цього елементарно згорів, тому що дальність нам дозволяє робити такі ураження. Якщо говорити про південну частину Мар'їнського фронту, то теж біля Новомихайлівки змін немає. І така сама ситуація біля Вугледару. Там росіяни навіть не заходять в житловий масив цього міста. Ви бачите, ось ця зелена зона, це ще відвойована раніше нашими силами оборони. Ось наш Вугледар, і, відповідно, вся ліквідація ворога відбувається ще в районі Микільського. Зміщаємось по карті бойових дій ще південніше, дивимося вже на наш запорізький напрямок. По карті зараз це найважча точка, район Роботине-Вербове. Так, от я підключаю знову карту. Все. Дивимось. Район Роботине-Вербове, змін тут теж немає, і, до речі, їх немає вже доволі давно, понад 2 тижні, і то тоді в росіян був невеликий рух ось тут неподалік Вербового. Власне, цей виступ потрібен Росії, вони хочуть його відбити, тому що ще минулого літа наші підрозділи відвоювали українську територію і продовжують і далі тут утримувати. Тому для окупантів це якась своєрідна галочка. Вони кидають туди теж чималий ресурс, щоб вирівняти цей виступ. В перші будинки східної частини Роботиного вони справді там доходять, але місяцями не можуть там закріпитися. Мова навіть не йде про якісь позиції. Зокрема, навіть і Роман Погорілий говорить, що ситуація там дійсно складна, тому що традиційні російські банзай-атаки, вони залітають в цей населений пункт. Ми теж дивилися чимало відео, де їх підвозять бетери і БМП, вони спішуються, але закріпитись там не можуть. Там справді добре працюють наші сили оборони, і росіяни там починають ховатися по підвалах вже зруйнованих будинків, тому що насправді від Роботиного залишився по факту лише фундамент, і все одно там і наші FPV-дрони, і артилерія таки знаходить ворога, і всі ці штурми закінчуються повним фіаско.